Вітаю! Я Ігор Дубляк, і ми знову готуємо з Miele. Сьогодні це курчата, запечені шматочками гарбуза та прянощами. Інгредієнти: курчата, олія, сіль, чебрець, гарбуз, перець чилі, часник. Починаємо готувати. Додаємо часник, дрібно нарізаний перець чилі і листя чебрецю. Змішайте олію з сіллю, рівномірно розподіляємо суміш по поверхні курчат і шматочків гарбуза. Викладаємо на решітку. В комбі-пароварці Miele обираємо автоматичні програми: м'ясо, птиця, курча, цілком. І подивимося, які процеси будуть відбуватися. На першому етапі на п'ятнадцять хвилин вмикається комбінований режим конвекція плюс за температури двісті градусів, а вологість тридцять відсотків. Під час цього етапу приготування наші курчата та гарбуз швидко запечуться, а вологість допоможе зберегти соковитість. На другому етапі температура знижується до ста п'ятдесяти градусів, а вологість збільшується до п'ятдесяти п'яти відсотків. Тривалість складає тридцять хвилин. Зараз курчата пропечуться всередині, а завдяки вологості залишаться більш соковитими. На фінальному етапі курчата і гарбуз запікаються до рум'яної скоринки для більш апетитного вигляду. Смачного!